Всім привітик! Нарешті я добралася до того, щоб зробити це відео про свій догляд за тілом, за обличчям. Покажу вам свої такі маленькі лайфхак. Також розкажу про рутину, яку я роблю, бо кожного дня я доглядаю за своїм тілом. У мене є графік, в мене є режим. Перш за все, коли я прокидаюсь, одразу я йду пити свої чудо-напої. <laughs> Я п'ю склянку води з хлорофілом. Ось такий він в мене. Чистить організм, такий своєрідний детокс і корисно для того, щоб підтримувати гарну мікрофлору в кишечнику, в кишківнику. Далі я чередую ось це і ось це. Це пудра для матчі взагалі-то, але кожного ранку я роблю собі стакан теплої води, додаю туди столову ложку цієї спіруліни. Тут спіруліна, хлорелла, barley grass і wheatgrass, що також допомагає підтримувати рівень клітковини в організмі і чистити мікрофлору. І я не знаю, мені це просто подобається, вона смачна. Іноді я додаю її також в смузі. І ви можете додавати це куди завгодно, також робити з цього матчу. У мене просто немає ще цього блендера, щоб це робити, але треба купити. Далі це в нас куркума, вона геть не смачна, але дуже корисна, вона допомагає розмножуватися здоровим клітинам імунітету і також попереджує рак, тому я п'ю кожного ранку на стакан води десь чайну ложку куркуми і трішки додаю туди чорного перцю, бо так вона засвоїться краще, наскільки я змогла це прочитати. З цього я починаю свій раночок, і це мене робить трішки щасливою, трішки говорить про те, що я дбаю про своє тіло. Щоб уся вода вийшла, я роблю лімфодренажну руханку кожного ранку. Це займає буквально десять-п'ятнадцять хвилин, але ти запускаєш свій організм, а також це дуже бодрить зранку, і ти вже чувствуєш себе таким дуже фреш. Далі я використовую ем еф ер ролер. У мене його зараз немає, бо моя коліжанка, <laughs> бо моя подружка його попросила. Але я десь тут прикріплю фото, як він виглядає. Кожного ранку я роблю також з ним деякі вправи для того, щоб зробити такий собі масаж і розім'яти м'язи після тренування, особливо якщо є крепатура. Перш за все, хочу вам показати свій скарб, свій маленький холодильничок, який мені подарила Катруся на мій день народження. Тут я храню усю свою косметику. Він такий дуже няшний. Для вмивання я використовую ось ці два продукти. Вони дуже бюджетні. CeraVe Probably. <laughs> Yeah, probably all people know about that. Напевно, багато хто знає про це. Бренди дуже smooth і мені подобається. Далі Snail Jelly Soap Cleanser. Чесно, я не знаю, що це за бренд. Просто купила у Норвелі, мені сподобалось, я використовую, він не підсушує мою шкіру, зволожує, бо в мене через те, що я дуже довгий час використовувала ретинол, шкіра і бар'єр висох, тому мені треба слідкувати за цим, і я використовую такий приємний гель. Після того, як я вмиваюсь, я знайшла класний лайфхак. Насправді, моя подружка мені підказала його, я підгляділа. Я не знаю, чи це ок, не ок, але для моєї шкіри це працює фантастично. Я використовую після кожного вмивання ось цей гель, гель алоє. Він також дуже бюджетний, така дуже велика банка, якої хватає надовго. І я наношу на все обличчя, воно так круто зволожує, так класно діє. Мені дуже подобається, але це також не все. Потім я використовую крем для бар'єру, ось такий. Я також не знаю, чи він ок, чи не ок, але мені підходить. Я ж кажу, я вже дуже багато перепробувала дорогих кремів, і вони всі у смітнику. Тому ось це мені подобається. Якийсь корейський бренд, називається Sunjun. Sunjun Hai. Ось такий корейський крем, мені дуже подобається. Написано, що він покращує бар'єр і зволожує, тому мені дуже лайк. І ес пі еф крем, звісно, Beauty of ось такий крем. Не буду говорити назву, бо, напевно, скажу щось неправильно. <laughs> Тому мені подобається, коли в мене все ж таки з'являється якийсь прищ, це прям must have, must, must, must have ем, штука, яку я використовую на такі запальні місця. Ось такий Spot Drying Lotion. Ти його збалтуєш, потім я беру вушну паличку і точково наношу на проблемні зони. Він класно підсушує, просто прищ проходить, я не знаю, за півдня його вже немає. Тому також лайк. Коли я вже ввечері вмиваюсь, я використовую цей крем Overnight Renew. Також він дуже бюджетний. Мені подобається склад, я прочитала про нього. Бюджетний, зволожує, що ще треба, так? Тому ось таке. Далі моя нова знахідка, це прям взагалі топ. Відбілюючі полоски. Купила в Матосі, дуже класні. Відбілюють прям десять із десяти.
Ефект вау, чотирнадцять штук тут у пачці. Мені подобається. Ефект реально видно. І ціна, в принципі, окей. Було вам показати таку малишку, яку я використовую, це мікроструми. Мені їх також подарували на день народження, бо я дивилась багато інформації про них, читала. І виглядає це ось так дуже няшно. Користуюсь десь близько двох місяців. Мені подобається. Не скажу, що я прям була дуже в зморшках, <laughs> і це вирівняло мою шкіру фантастично, але мені здається, що усе у комплексі, воно, звісно ж, діє. І якщо ти будеш продовжувати слідкувати за обличчям на постійній основі, то потім ти побачиш результат. Я взагалі то бачу. Далі цікава, цікава частина. Е, мої баночки, те, що я використовую для тіла. Я це просто обожнюю, обожнюю, щоб все пахло, обожнюю всякі кремчики. Це що ще треба нам, дівчатам. І почну з свого самого улюбленого запаху, який просто зводить мене і всіх з ума. Це Султан, звісно ж. Він такий, боже, пряний. Я його дуже-дуже обожнюю, я не знаю. Спочатку я якось не дуже до нього ставилась, мені пахло якимось індусом. <laughs> Але потім він так круто розкривається на тілі, такий аромат, дуже пряний, східний, я не знаю, це просто кайф. Дуже раджу спробувати. І також від них у мене таке масло, воно дуже класно зволожує, до речі. Султан не так сильно зволожує, але дає класний запах. Це масло дає класне зволоження, і в нього такий приємний також запах. Я б сказала, що це запах рози якоїсь, мабуть, щось таке. Але give it a try, please. Я буду трішки англіченка, <laughs> тому що мій український чомусь завжди міксується з англійським, бо так мій мозок вирішив. Також дуже люблю Rio de Janeiro, ці кремчики. В мене наразі такий жовтенький, був фіолетовий. Дуже мені подобається, смачно пахнуть і зволоження таке собі. Ну і хто тут у нас фанат Рітуалса? <laughs> Насправді, насправді, мені вони вже набридли, якщо чесно. Я в пошуках нових ароматів, нових кремів для тіла, бо класно пахнуть, стійкі, але зволоження таке собі.
Цей мій, до речі, найулюбленіший аромат. Я прям кайфую. Червоненький трішки набрид, а ось цей, я не знаю, мені хтось подарував. Вже використовувала ще, але пахне приємно, тому спробую. Може, ви мені порадите в коментарях, до речі, якийсь класний крем. Суть така, якщо ви будете завжди піклуватись про своє внутрішнє, про своє харчування, про свій образ життя і робити трошки такої рутини, то ви будете гарно виглядати, і обличчя, і ваше тіло буде вам дякувати гарним зовнішнім виглядом. Все це дуже просто. Сподіваюся, що я допомогла вам в якійсь мірі знайти для себе нові лайфхаки, щось ви збережете, може, щось мені підкажете. Але це прикольно ділитись такою інформацією, тому пишіть у коментарях, якщо є щось, чим ви користуєтесь, якщо б ви б мені щось порадили ще, або, може, щось вам сподобалось і ви для себе відкрили, мені буде дуже цікаво про це почитати. Я таке люблю, це буде наш такий girly talk. Дякую велике за увагу, дякую за вашу активність, мені дуже приємно і до нових зустрічей.